Христос Воскрес! Дорогі в Христі, сердечно хочу привітати вас тим світлим праздником, святом Христового Воскресіння. У часі хресної дороги було багато тих, що співчували. Багато було і тих, які готові були кинутись допомогти, але багато було тих, які глузували, знущались і думали, що принижують. А це він, Бог, з найбільших висот опустився додолу, до найбільших глибин, щоб загублену людину обійняти своєю благодаттю і тепер тим, що на землі, знов обійняти благодаттю Небесного Царства і подарувати неповторне життя. І зараз в такий непростий час для України вгору піднесімо наші серця до Бога. Коли Ісуса розпинали, думали, що все закінчилось, а виявляється, це був лише початок. Нехай це Воскресіння Христове торкнеться кожної нашої душі. І просимо Тебе, Христе Боже, вилий своє благословення на нашу землю, сповни силою наших воїнів і захисників. Нехай Твоє царство буде завжди. Амінь. Христос Воскрес!